Привіт, друзі! Подивіться, де я сьогодні копаю. На такому Черкаському морі, на висохшому Дніпрі, друзі. Воду спустили і ходить є де сьогодні з самого ранку вже ходимо. Але проблема, знахідки в камраді попадаються. У мене сьогодні щось так слабенько, шмурдяку в карман накидав. І ось, друзі, перша в мене монетка з'явилася. Вітер сумасшедший був, це вже трохи заспокоївся. Е, десь там далеко камради бігають. Е, так от, за... <laughs> Ха-ха, забув, вже хотів казати. За довгий час нарешті в мене перша монетка попалася. Зараз буду її зблизька вам показувати. Фух, а ви дивіться, а потім уже там все інше покажу. Додивляйтеся. Подивіться, друзі, яка краса. Така наче пустеля серед, серед велетенського Дніпра. Так от, друзі, що ж у мене попалося? Ось уже поклав, вже я сам одним оком глянув. Перша. Ай, жалко, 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 що дірява. Але все одно. Перша монеточка, пів копієчки дев'ятсот одинадцятого року. Подивіться, стан який чудовий. Е, в муляці. Там воно в пісочку, вона збереглась доволі чудово. І, і, і. І шкода, що з дирочкою. Але нічого, сама така простенька, не думаю, що рідкісний рік, це дев'ятсот одинадцятий. Якби там хоча б п'ятнадцятий-шістнадцятий було, було побідніше. А так, а так, а так, маємо те, що маємо. Ну, якщо, друзі, ще більш цікавенько нічого не покажеться, то, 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 то підійду до камрадів, там у них багатенько знахідок буде, що показати. А я покручуся, може, в мене ще щось цікавеньке попадеться. Зараз, як назло, друзі, вітерець притих, можна й ходити, і знімати, і копати. Але, друзі, треба вже закінчувати. Вон один камрад ходить, інші десь там купкою бігають. І я вже буду потихеньку закруглятися. Зараз буде саме цікавеньке, підійду до всіх, покажемо всі свої знахідки, що понаходили. Ну, а я, друзі, не знаю, мабуть, це <laughs> перший останній раз я тут походив. Трошки тяжкувато, знахідок не дуже, вітер, ну, коротше, не знаю, не знаю. На полях мені набагато краще, та результат доволі приємніший. А втім, хто знає, може сьогодні щось цікавеньке мені попадеться.
Ось, можна сказати, по дорозі додому <laughs> ще такенька знахідка попалася. Тут доволі-доволі багато заліза попадається. Е, ще така нормальна лопаточка, було б куди. Опа. Було б куди, то взяв би з собою, а ні, вона вже гнила он трохи. Та хай тут і залишається. Е, що я хочу сказати, заліза там купа, де ми ходили, купа кераміки, купа там кісток, тварин. Коротше, там взагалі таке, як мусорка якась. Але ж, хоч трошечки, але знахідок попадається і там. І ось там ще, ще може попадеться. Ще хотів, друзі, зазняти наостанок. Якщо видно, які журавлі чи хтось. Хтось відлітає вже кудись. А Дніпро вже потихеньку вечоріє. Будемо закруглятися.
Чешуйка.
Да. Тільки така, наче вона м, ця, медна, да.
Мідна. І ось що дивися, ось ще одна. Оце їх там в одному місці, оце такі, такі мідні оце вони.
Ага. Це теж.
Там іще десь три штуки є чешуйки мідні. Десь ще одна.
О, то майже повна хабарничка.
А, ось що.
Люблю я такі дуже ці цифрові гудзики.
Ось дивися, мідь, мідні, мідь.
А ну, подивіться на цього чоловіка. Та через нього в мене вихідний весь пропав. Прийшлось їхати на Дніпро, так би десь би в поля це гайнув. Але поля грязько,
Поля грязь.
Три, три цих, три тільки мідні чешуйки.
да-да-да. Ого, прикольненько. Не зблизька їх. Це ж це, от як там, мідний бунт був.
Оце такий, бачиш, дитячий, дитячий, дитячий.
А мато жіночка якась худенька.
Та ну що це зовсім на це.
<laughs>
Та ні, воно ж лопнуте, воно більше було.
Ні. Оце таке.
Так, а ну.
Ага, як лопнуте. Оце пуговичка, диви, яка кругла.
Хабарничку покажу, що тут. О, тут уже все гарно.
Да.
Наконечник непоганий такий.
Персняк.
Совєтики. Ну, оце цей.
Казачина.
Це хто там? Нам сигналь.
Хтось спустився донизу, а тепер же як я далі не став.
А тепер не підніметься.
Так через кого це тебе? На через тебе на це пропав?
Через мене.
Хіба ж це пропав через мене?
Та ні, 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 <laughs> ось.
Прогулявся.
Да, ну розкажіть враження сьогоднішнє. Бо в мене сьогодні слабеньке, розказувати немає що, а вам то трошки веселіше.
Ну, хабарниця показала, що є, були знахідки. Монет з монетами слабо, але ж були.
А враження чітко.
Розвідка нормально.
Май- Майже рік тут не будь, як воно ж кортить.
Мало оголилося, води мало скинули.
Да.
Будемо наступного разу в виходні. О, зайдемо із е,
З Придніпровської підемо туди.
кілометрів п'ять і ми будемо підчерпнути.
Та що ж ви ці, що ж ви місцину палите?
Да, міста здає, да.
<laughs> Я зап...
Не вирізать, запікать.
Я запікаю, щоб ніхто не знав.
Ніхто ж не розказує.
А тут і вам то туди. Як строго на север порядка п'ятдесяти метрів, там буде.
Я поняв, підемо в сторону Полтави, так буде всім понятніше.
Да. Ну, каже, вже откопа, откопались.
У нас уже кармани повні знахідок, нема куди.
Капець, лінтяє. Я ж не спішу нікуди, думаю.
Откопались. Де
А ну це, Діма, показуй, вже всі показали знахідки, всі один ти остався, це у нас не сватаний.
Господи.
грязний.
Чекай, я ще не митий.
Ти от ми хоч апарат, бо Нестеру більш не дасть.
О.
Да.
Ух, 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 ух.
Наконечник. Серебрушка, гудзик з камінчиком. Раз, два, три, чотири. Гудзики, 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 гудзики. Ото таке. В принципі, насобирав.
Оце цієї Йоськи настріляв скільки.
Оська.
Да, настріляв.
Снайперка.
Да, за снайперка дає.
Оце тобі. Оце воно.
Отаке. Надзьобав.
Іди, ку- іди купайся.
Добре. Я митися піду.
Та й будем, іди купайся, та будемо їхати.
Бо ще ж під гору підніматися, все капець.
О,
Да, а ми ще підемо тих камрадів доженем, та може й вони похвастаються трошки.
та вони вже на горі. Вони вже коли в роті кричав, давайте, типа, ж вже все.
Так а що не діти малі дома.
Так воно такі.
Так, і напарник уже підняв.
Та хотів же ж пораньше.
Це твій напарник, да?
Да.
Ось біжимо додому, що такі железяки велетенські попадаються. Але, друзі. А? Да, зараз на плечі закину, не стиму. Треба ж бензин відбити потихеньку. А такі железячки валяються, і там багато. Якби можна було назбирати, то повен би рюкзак сьогодні був, може й більше. Але ж, але ж, але ж далеко ще йти, на гору підніматися. Тому не стоїть шкурка вичинки.
Перо, що писав.
Так, підбігли вже ось до машин. Будемо потихеньку збиратися, їхати. Є ось два камради, які раніше всіх убігли. Ось хай похвастаються трошечки ще цим. Та йомай, сьогодні в усіх повні хабарниці, та я один сьогодні просачкував. А? Ну як сьогодні куб?
Чим багато.
Бомба.
<laughs> О, оце видно, що спеціаліст розкладає гарненько.
Опа.
О, опа.
О, це ця сімка.
Семечка, ножик, щитовичок чи рамочник.
Сімечка і ця. Да. Які будуть ці?
Побажання всім хороших знахідок.
Да, сьогодні слабенько, але трошки відпочили, побігали і то вже добре.
Щось цапнув.
Та назбирав трохи.
Піди воно
Ось зустріли ще камрадів. І в них отакі теж скромненькі, але трошки настібали знахідок.
Ось їдуть прикордонники з ножом до нас.
О, ще й такі камради є ось. Порив там як кабан по дорозі. І ось, друзі, я вже вдома. Уже, подивіться, потемніло, темно, під'їхав я додому, ну там Децик мене вже гавка зустрічає. І коротенько хотів кілька слів сказати, такі підсумки сьогоднішнього дня підвести. Знахідок сьогодні, якщо чесно, малувато, натомився, але познайомився з новими камрадами, відпочив на свіжому повітрі, трошки замерз, правда, вітер дуже сильний був. Одна проблемка, і не познімав відео до пуття, але ж хоч знахідки камрадівські познімав. Там ще в мене в кармані трошки знахідок є. Може, я вдома зараз помию трошки водою, там трохи кераміки нагріб, всякого такого скла цікавенького там з буковками. По суті, не знаю, немає що на що дивитися, ну трошки вже ж традиційно в кінці відео покажу. І що я хочу сказати вам, друзі? <laughs> Збулась моя така невеличка мрія, хотів на Дніпрі я його, да, років три десь хотів покопати, і нарешті вийшло. Ну, такі, такі неоднозначні відчуття, але додому приїхав щасливий. Це саме головне. Зараз покажу свої кілька знахідок, і ви ж, друзі, додивіться вже як вийшло. Хоч і коротеньке сьогодні відео, але ж хоч щось і то вже є. Додивляйтеся. І ось, друзі, я почистив каплю своїх знахідок, тут в основному шмурдячок, але зараз бігом-бігом спробую все показати. От така, друзі, цікава кераміка попадається на дні Дніпра, там її просто море, я так кілька штучок взяв на пам'ять, тут таку саму цікаву вибрав, ось якісь такі візерунки, я таких взагалі нікого не бачив. Може, це взагалі якась старовинна. Там же хлопці бачили, що знаходили і наконечники бронзові, і навіть цей попався там одному, ножик такий мідний в кінці я показував, чи бронзовий, то там, крім хуторщини, старовина є. Далі, от такенькі скляні штучки, гадки немає, що воно таке, друзі, підкажіть мені. Ну, мені здається, це якісь кришечки, е, типу, типу закаточних, раніше, може, не було, а от такими штуками закривали. Якщо чесно, гадки немає, що воно таке, ну, <laughs> можна використовувати його як попільничку. Ну, це для тих, хто курить. Я таким не займаюся і вам не раджу. Далі, от такенький шматочок, шматочок бутилочки взяв я. Е, подивіться, написано Петроград. А це, друзі, значить що? Це значить Санкт-Петербург. Е, так називався з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. А це приблизно таким роком і Датується ця бутилочка. Отут то щось Алі... Алінкін. Це, здається, тогочасний, ну, виробник продукції, там, чи вино, чи що там виготовлялося, чи може шампанське яке. Ну, щось типу такого. Так, ну і по металолому, ну тут, чесно, навіть не можу показувати, ну бігом спробую зараз, не буду багато часу займати. От такенька штукенція, це, скоріш за все, алюмінієва штучка чи олов'яниста бронза, і ось по цих зубчиках видно, що це гребінець якийсь був. Далі, от такенька штукенція. Помив і дивіться, друзі, схоже на образок, там щось написано, це, скоріш за все, латунєва була оправа із якоїсь іконки. Може, вона там була посріблена чи позолочена, ну, але залишився від неї такий шматочок. Далі, колись показував, знаходив ціленький крем Аврора, це також е, раннє радянське, напевно, стареньке воно було. Далі, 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 від духового інструменту, від губної гармошки. От такенька штукенція від конинки. Прикраса, дивіться, там зірочка була, там два отвори. Ну, така конинка тонесенька, латунєва, аж тріснула навіть. Далі, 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 от такесенька. От такесенька, як вона називається, забувся, орлянка. Ціленька, але, друзі, звичайний тип, воно не має ні пушок, ні сокир, нічого такого цікавого, тому навіть не чистив. Мікроскопічний гудзик, єдина та монетка, яку я навіть не чистив, бо вона вже доволі така чистенька, гарненька попалася, але шкода дірява. Е, якась, якась, якась штукенція така. Далі от таке щось типу якогось зацепа. Від якоїсь, не знаю, від якоїсь бляшки, може, чи від якоїсь пряжки, хтось знає від чого воно. Далі завіса і якась, якийсь патрон від гладкоствольної гвинтівки. Двостволки якоїсь. От таке, друзі, дуже-дуже малуватенько, але це такий, можна сказати, пробний був вихід. Тому, тому, тому спробую наступний раз набагато більше і набагато цікавішого знайти. А поки що буду прощатися.